Привіт! На зв'язку Цедра. З вами я, Аня, графічна дизайнерка, а також авторка рубрики про мистецтво. І в цьому випуску я зібрала вам трьох італійських художників, чия творчість має спільні риси, такі як іронія, новаторство і суперечливість. Всі вони представники сучасного мистецтва, так, вони не класики, але спробуйте назвати трьох саме італійських художників, не згадуючи про Рафаеля і Мікеланджело. Зараз я вам допоможу. Також в кінці відео вас чекає сюрприз. Розіграш короткої книжки про мистецтво від мистецтвознавиці британської Дани Арнольд і видавництво «Фабула». Ця книга дасть вам можливість споглядати мистецтво не з точки зору власного досвіду, а уявляти себе на місці глядача того історичного періоду, коли була створена картина. І ця книга бестселер, вона була перекладена багатьма мовами, тож я вам рекомендую о, взяти участь у нашому розіграші і спробувати виграти цю книгу. Умови розіграшу ви дізнаєтеся в кінці цього відео. Перший італійський художник – це Лучо Фонтана, і він відомий тим, що розрізав свої полотна. Це був не нервовий імпульсивний жест, він дійсно різав свої полотна, це були вивірені точні розрізи, які він підклеював зі зворотньої сторони чорною тонкою тканиною. І так, на якій би стіні витвір мистецтва не висів, малюнку шпалер через розріз не було видно, але лише було видно чорний колір тканини. Художник і скульптор Лучо Фонтана створював серію проколотих розрізаних полотен протягом останніх десяти років свого життя. І цю серію він назвав «Просторова концепція». У дві тисячі дев'ятнадцятому картину Лучо Фонтани під назвою «Просторова концепція Нью-Йорк вісім» було продано на аукціоні Сотбіс у Лондоні за два мільйони доларів США. У дві тисячі чотирнадцятому році на аукціоні Крістіс картина Лучо Фонтани під назвою «Просторова концепція очікування» була продана за сім з половиною мільйонів доларів США. А в дві тисячі двадцять другому році у відеоогляду будинку Кім Кардаш'ян від Vogue ми бачимо картину Лучо Фонтани, яка висить у вітальні Кім над комином. Кім, звісно, наголошує на те, що в неї монохромний інтер'єр, і вона шукала саме однотонну картину. Але ми всі розуміємо, що ця картина дуже дорога, яка висить в неї над комином. Тож, картини з серії «Просторова концепція» дорогі та модні. Але виникає логічне запитання, чому саме так?
Бо до нього ніхто цього не робив. Всі намагалися продати свої картини, але ніхто не спробував їх порізати. Історія мистецтв вже пройшла у двадцять першому столітті Поллока, Ротко і Кусаму. Сучасного глядача дуже складно здивувати. Але якщо згадати, що Лучо Фонтана працював в першій половині минулого століття, на нього мали вплив італійські футуристи, які відкидали всі старі концепції, а також на нього вплинуло авангардне мистецтво. Лучо Фонтана починав свій творчий шлях як скульптор. Він створював досить кітчеві роботи, використовуючи техніку мозаїки, скла та нанесення поталі. Згодом він вважав, що художник має співпрацювати з наукою та технологіями, вигадуючи, фантазуючи, надавати ідеї інженерам. Тож тут було б доречно згадати Леонардо да Вінчі та його малюнки винаходів. Скульптуру, живопис і технології Фонтана об'єднав у серії «Просторове середовище». Він створював малюнки неоновою трубкою. Давайте згадаємо такі модні трендові вивіски неоном в наших кав'ярнях. І це, запам'ятайте, відбувалося у п'ятдесятих роках минулого століття. І після всіх експериментів Фонтана приходить до висновку, що все геніальне просте. Що може бути простіше, ніж з живопису зробити скульптуру розрізом або продірявленням полотна. І так, в п'ятдесят вісім років Фонтана починає працювати над своєю серією «Просторова концепція» і працює над нею десять років до своєї смерті. Картини Лучо Фонтани такі дорогі, бо він заробив репутацію новатора. Весь свій творчий досвід він зміг вкласти в декілька простих рухів, а також картини його однотонні, тож гарно вписуються в розкішні інтер'єри. Іронія в роботах Фонтани, звісно, полягає в тому, що за його витівки колекціонери готові платити від одного до безкінечності мільйонів доларів США. Другий італійський художник – це П'єро Мандзоні. І він відомий тим, що зміг законсервувати те, що люди зазвичай здають на аналіз скала, а також ще й продати це за ціною золота. Вам не почулось. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році П'єро Мандзоні зібрав свої фекалії, розклав їх в дев'яносто баночок по тридцять грам і законсервував. З реалізацією проєкту в нього не виникло питань, так як його батько був власником невеликого консервного заводу. На етикетці Мандзоні написав «Artist's Shit» чотирма мовами – англійською, німецькою, французькою та італійською. І всі баночки були продані за ціною, яка дорівнювала ціні ваги, тої самої ваги золота в той день за тим курсом. Згодом баночки Мандзоні подорожчали в ціні більше, ніж золото за той самий час. Є теорія, що в банках Мандзоні насправді знаходиться гіпс. Дехто заявляв, що просвітив банку на рентгені і побачив там банку менших розмірів, таку ж саму.
Декілька колекціонерів заявляли, що банки в них вибухнули. Але жоден з колекціонерів не вскривав їх власноруч, щоб показати світові, що там знаходиться. Стартова ціна такої баночки на аукціоні сімдесят тисяч євро. В дві тисячі п'ятнадцятому банка Мандзоні була продана за двісті двадцять тисяч євро, і я думаю, що в ціні вони все ж таки ще ростуть і ростуть. Французький художник Бернард Базіль десять років записував інтерв'ю з власниками банок, а також видав книгу на цю тему. Тож одним екстравагантним проєктом П'єро Мандзоні дав тему для обговорення наступному поколінню художників у всьому світі і не тільки їм. Знову ж таки постає питання, чому він це зробив і взагалі чи не втратив мистецький світ шістдесятих здоровий глузд? Можливо, і втратив. До цього проєкту П'єро Мандзоні декілька років працював зі своєю органічною сутністю. Він надував кульки, продавав їх як дихання художника, він варив яйця, ставив на них свій відбиток і робив підпис, і продавав як реліквії, створені художником. Звісно, він хотів показати е, абсурдну одержимість мистецького світу е, особистістю художника. Також він працював з концепцією «все, що створено художником, є витвором мистецтва». В якийсь момент він поставив в галереї постамент, на який кожен бажаючий міг встати і стати скульптурою Мандзоні. Абсурду або піку Мандзоні дійшов тоді, коли створив скульптуру «Основа світу». По суті, це був постамент, на якому був напис верх ногами про те, що весь світ стоїть на цьому постаменті. І якщо якби перевернути, весь світ – це скульптура Мандзоні і, значить, належить художнику. Що може бути глобальніше, ніж весь світ належить художнику Мандзоні? Привласнивши світ, Мандзоні почав підписувати людей, і вони ставали його творами мистецтва. Він надавав їм сертифікат справжності, тож всі бюрократичні моменти були дотримані. Цей концепт він назвав «живі скульптури», і він висміював бюрократичну залежність мистецького світу від документів, які саме і підтверджують справжність витвору мистецтва, а не його якби наявність. Одним з живих скульптур Мандзоні став Умберто Еко. Помер П'єро Мандзоні в двадцять дев'ять років від серцевого нападу. Але тих ідей та творів мистецтва вистачить ще не на одну картину та дискусію. Він розпочинав свою творчість з хроматичного мистецтва, такого як і у Лучо Фонтана. Але прийшов до того, що поставив на постамент весь світ і привласнив його. Я вам пропоную в коментарях розпочати дискусію на тему, чи купили ви взагалі баночку Мандзоні. Зі свого боку скажу, що я, напевно, б ні.
Третій італійський художник – це Мауріціо Каттелан. І це один з моїх улюблених художників. Мені близький його гумор, який базується на складних питаннях, які лег-, легше поставити широкій аудиторії в простій формі. А також Мауріціо Каттелан наш сучасник, тож ми знаходимося з ним в одному світовому контексті. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Мауріціо Каттелан приклеїв до стіни галереї банан скотчем. Цей витвір мистецтва він повторив тричі, кожен з них мав сертифікат справжності, згадуємо Мандзоні. Два з бананів були продані за сто двадцять тисяч доларів, а третій банан з'їв відвідувач, який теж був художником, і він це назвав перформансом «Голодний художник». Раніше таким самим скотчем Мауріціо Каттелан приклеїв до стіни галереї арт-дилера. Це був власник галереї Массімо Де Карло, і він провисів на стіні цілий день. В процесі перформансу він навіть втратив свідомість. Сам же арт-об'єкт був названий «Найкращий день». Скульптури Мауріціо Каттелана чудово поєднують сатиру на сучасний світ. Наприклад, «Золотий унітаз». Папа Римський причавлений метеоритом. Ця скульптура була створена у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, тож всі чекали міленіума і постійно оголошувався кінець світу тим чи іншим способом. Коли до Мауріціо Каттелана звернувся з замовленням мільйонер Пітер Брандт, він хотів, щоб художник створив скульптуру бюст його молодої дружини моделі Стефані Сеймур. Мауріціо погодився і створив справді бюст, скульптуру Топлес. Стефані Сеймур прикриває свої груди руками. Мільйонер Пітер Брандт був обурений і відмовився від цього замовлення, тож тепер ця скульптура їздить по виставках Каттелана під назвою «Трофейна дружина». Роки йдуть, а заможні люди все ще замовляють портрети своїх молодих красивих дружин художникам. Окрім гумору, Мауріціо Каттелан також звертається у своїй творчості до провокативних тем. Наприклад, він створив у дві тисячі першому році фігуру Гітлера на колінах, який просить прощення. У дві тисячі шістнадцятому цю скульптуру було продано за дванадцять мільйонів фунтів. Питання, яке ставить художник, це чи міг би бути Гітлер прощеним, якби залишився в живих і розкаявся. Каттелан у вісімнадцять років працював у церковному магазині продавцем і був звільнений за те, що намалював вуса святому на іконі. Можливо, з тих самих пір художник думав про те, наскільки Бог милостивий і може все простити за каяття, і чи працює каяття з найстрашнішим злом. Зараз, звісно, йому потрібно іншу фігуру робити. Каттелан – приклад сучасного соціально гострого мистецтва.
Він вимагає від глядача відповіді прямо тут і зараз, а також взаємодії. Як, наприклад, з бананом. Хіба можна не з'їсти банан, коли він висить просто на стіні? Колекціонер вже не зможе той банан законсервувати і зберігати століттями, тож потрібно тут і зараз діяти. А тепер до хронології подій. Лучо Фонтана був першим сміливцем-італійцем і порізав свої полотна у п'ятдесятих роках минулого століття. За ним йде Мандзоні, який у шістдесятих роках створює твори мистецтва зі всього, зі свого дотику, травлення, дихання. Цим самим він показує абсурдність колекціонування і бюрократизм мистецького світу, якому важливіше сертифікат справжності, ніж сам твір мистецтва. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році народжується Мауріціо Каттелан, і надалі він створює іронічне концептуальне мистецтво, яке вимагає від дещо вже скептично налаштованого глядача задуматися над важливими питаннями. Дякую за увагу! Підписуйтесь на наш канал та підпитуйтесь культурним контентом українською. Також я вас закликаю репостити наші відео для того, щоб їх побачила більша аудиторія. І, звісно ж, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео. До нових випусків! А тепер до умов розіграшу. Все, що вам потрібно зробити, це бути підписаним на наш канал і залишити коментар під цим відео. Серед найцікавіших і найкреативніших коментарів ми оберемо переможця рандомним способом і подаруємо йому ось цю чудову книжку. А оголошення результатів відбудеться десь за тиждень у прямому ефірі на каналі Cedra в YouTube. Тож я вам бажаю успіху і до зустрічі в нових випусках. І плі, пля-пля-плі, плі-плі-плі, плі-плі-плі.
Ноги болять, блін. Стояти півтори години — то нелегка робота. Ще чесать язиком.